I don't want another lover, so don't keep holding out your hand.
Привіт! Усім привіт! Йдемо гуляти. Ми, як замітили, напевно, у мене покраска нова. Всі замітили. У мене нова покраска. Такий русий колір від кореня йде. Мені дуже подобається. Ми вчора малювалися, на мене сестра вчора малювала. Тут отакий колір, як був, а коріння ми підняли. Ну класно, мені дуже подобається.
Вже їдуть?
Так.
Йдемо на озеро. Там до нас зараз під'їде Марта з Максом. Трошечки посидимо при суботі. Сьогодні субота.
Що сьогодні?
А може Макс з Мартою?
Вчора була... А як я сказала?
Марта з Максом.
А, добре, Макс з Марти. <laughs> Вчора було свято, День Незалежності. Ми провели цілий день в перукарні з моїм волоссям. Ще купили собі класні нові туфлі. Ну, Юрчик мені купив, звісно.
І я.
Штанішки, ну, я вам потім покажу покупочки нові. Трошки є нових покупок.
А мене нічого не купили. А мені пообіцяли вівторок.
Та ти що? Що ти хочеш, розкажи насамперед.
Ну, я хочу сині штани, якийсь светрик до школи, якусь кофточку ще одну хочу. Ну, мені ж треба зошити купити, ось щоденник. А ручки і олівці я вже купила. Мені ще Ангеліна той купила чорнила фіолет.
Чекай, мене ж рука постомилась. Тато, а ти що хочеш? Ти щось хочеш, тато?
Тишини хочу.
Бідна Лола мої не взяла. Скучає там. Ну, в общем, дивіться, колір класний. Такий пепел. Русий. Дуже гарний. У мене сестра майстер з великої букви. Сіли в бесідочці під накриттям, тому що погода така, бо погода не зрозуміла, може буде впадати дощ, правда?
Чекаємо на татка. Ну, напевно, бари дуже сильні.
Тут тераску вже зробили, до речі, бачите, терасу. Тоді, коли її робили, я вам показувала, вже вона з дахом, там столики поставили. Так, мої туфельки Антоніо Бяджі. Купила їх в Форум Львів. Була дуже гарна ціна на них. Там зараз знижки. Дуже вони мені сподобалися. Такий гарний колір. Ось такі. Він такий ніжно-рожевий, навіть не знаю, який коралово-рожевий. Ніжно-рожевий колір.
Гарний каблук. Мені подобається. Подобається тим, що він іде прямий. Ось так. Бо от є ще такі, мені вже не дуже подобається. Мені саме подобається, коли прямий каблучок. І ціна їх 1596 гривень. Так. Сума без знижки була 3990, знижка 2394, і вони вийшли 1596. Вважаю, що це дуже гарна ціна для таких туфельок. Ось. Розмір 37, до речі. Так. Пошила лялечку. Цю лялечку я пошила для Ольги Фреймут. Ми їдемо на телебачення Оля Шоу. Я буду їй дарувати саме цю лялечку. Дуже вона мені подобається. Сумочка, зайчик, піджачок. І гарний колір волосся мені подобається дуже. Ось така вона. Надіюся, їй сподобається. Мені вона дуже подобається, така миленька. Класна. Ця лялечка для Катерини Кухар. Балеринка з п'єси «Лускунчик». Я вам ставлю фотографію, по якій я її робила. Ну, дуже мені подобається. Камера не передає повністю ефекту, бо тут є перлинки, каміння. Я це розмальовувала фарбою. Спеціальною фарбою для тканини. Тут коронка і пуанти. Ну, я дуже задоволена цією роботою. Дуже вона мені подобається. Ось така. Тут теж розмальовано. Красуня. Так, їдемо ми в Київ. Ми вже 200 кілометрів приїхали, стали на заправці. Яська побіжала купити водичку, татко на перекур пішов. Їду на передачу Оля Шоу. Будуть зйомки завтра. Хочемо сьогодні поселитися, так, щоб переночувати гарно, не спіша. Завтра встати, вкластися, намалюватися. Буде свіженько. Бо ми перше думали, може будемо їхати зранку, бо там у мене зустріч на 3:30 дня. Можна було б і вночі виїхати, ну десь так, не вночі, навіть зранку виїхати і туди приїхати зразу. Але я так думаю, що Укладка, макіяж за 6 годин, поки будемо їхати, воно трошечки вже підпсується. Краще переночувати, зранку встати, це все зробити і вже бути готовою і свіжою. Якось так. Такий гарний березовий ліс. Яська. Робимо фотосесію. Тут собачки.
То я випросила, щоб мама сюди прийшла.
Ми тут неподалік готель зняли. Номер. І шикарний ліс просто. Красота.
Там навіть для пташок є така.
Як в мультику Альоша Попович, як на березовій рощі.
Так! Та там, де вони так той, такі.
Класно. Угу.
Дуже гарно.
Як в казці, дуже гарно.
Так, давай тепер мене на мій інстаграм пофотографуй трошки.
Давай, що роби ще, що ти мала робити?
На інстаграм перевертай, зупиняй.
Така краса. Так, ідемо, ідемо. Ідемо, будемо вечеряти. Та, Янусь? Так, мій сніданочок, сирнички. Тут шоколад і тут сметанка. Так що смачного мені. Ми якраз знаходимося в номері. Юрка з Яською пішли, там бістро внизу є, а мені принесли, попросила, щоб мені принесли, тому що я зараз роблю собі манікюрчик. Зробила чисточку і буду малювати нігті. Усім смачного, хто зараз їсть. Виїхали ми з нашого готелю. Я вже намалювалася, вклалася, готова до зйомки. У мене костюмчик такий, ну ще з собою взяла два образи, вони будуть вибирати, можливо, треба буде передягнутися. Ну, в цьому мені саме більше подобається костюмчик. Фотографію тут ставлю, як воно виглядає повністю. Так що вже прямуємо на новий канал. Так, ми вже на новому каналі.
Ти тут смарт.
В залі очікування. Та Янусь?
Та дай я тобі включу.
Ні, я сам включу, що ти хочеш подивитися.
Кажи, де ти їдеш?
Я їду за лахами.
Якими лахами? За речем?
За шмотками. Я їду за шмотками в Ашан.
Ні, їдемо в Pull&Bear і Страдіваріус.
Скупляти. Так. Так.
Подивимося, може, як щось новеньке купимо до школи.
Так.
Так, ідемо.
Так, давай.
Їдемо купувати Ясі.
Ну, чуть би цей павук на голову не впав.
Яночці їдемо купувати якісь речі до школи.
Павук
Вона хоче брючки.
синій.
Такого плану, як в мене зараз, да, Ясік? Ти такого щось хочеш плану?
Ну, але не такі сильні було.
Брючки і подивимося, може, якусь сорочечку купимо, спідничку. Ось, а ще хотіла вам розказати за вчорашній ефір. Не ефір, а передачу ми знімали в Оля Шоу. Ви знаєте, ми вчора знімали, сьогодні, походу, має бути ефір, якщо я не помиляюсь, ну подивимося. Сьогодні вівторок, 28 серпня.
Ти ж так ми сьогодні не виставиш.
І в 18:00 має бути передача. Якщо вона буде, то після неї я зможу вже виставити це відео, тому що я підписала договір, що я не маю права до передачі щось там показувати. Хоча я там нічого і не знімала, було що познімати. Як ми там мікрофон одягали, як ми були за кулісами. Але я тоді так переживала, що там було 2 хвилини мене в тій передачі, напевно, буде докупи.
Дай я скажу, дай я скажу. Я бачила Притулу, я бачила з аферисти в сітях таку риженьку тьотіньку, бачила Злату Мічел, бачила ту кухару. Кухару. <laughs> Та, Стоянова.
Катерина Кухар, її чоловіка ми бачили.
І ще ми бачили, я бачила, так.
Ольгу Фреймут. Ну, цікаво було, мені було дуже цікаво подивитися.
А, і ще я бачила саму відому зірку.
Правда, я вам скажу, що...
Шептишин Тамару. <laughs>
Але я вам... Кому ти там?
Я думаю, що та Наталка то не Наталка.
Наталка? І що ми там... Скажу вам одне, що мої ляльки дуже витривалі, бо як неї Оля Фреймут бавилася, там згинала ножки, тому що ті круглі голівки, вони не розраховані на те, щоб вони ними так згиналися. Але
Мама дуже як лялька.
вони це витримали. Вона це витримала, ця лялька, так що знак якості вже можна ставити на витривалість. Правильно? Ось такий костюмчик. Страдіваріус. Ну, він мені подобається.
Наш ти сорочку на футболку міряєш?
Яська міряється. Ну, вони ну, давай міряй ще. Такі нічого, але трошки широковаті.
Але треба подумати.
Мені вони, наприклад, не дуже подобаються.
Там ще маєш багато.
Ні, гарно все. І сорочку буде гарно.
А ну повернись. Ну, розмір гарний. Але тобі щось не подобається. Ну, щоб...
Ну, не знаю, ні, вони гарні, просто не під ту кофту мені якось.
Ну, так, звичайно, що не під футболку.
Сорочку дуже буде гарно.
Ну, йдемо ще подивимось.
Симпатичні. Ми ще подивимося, так.
І Янусі ми купили ось таке сіреньке платічко довге в магазині Бершка і кофточку біленьку. Вона така молочна, гарна кофтинка.
Розмір XS, кофтиночка 499 гривень, платтячко 749 гривень. Плаття це дуже гарно, воно йде і так повністю по фігурі, нижче колін. Дуже їй личить. Якраз буде прохолодна погода і буду носити до школи. Під кросовочки, під туфельки, воно таке під все буде підходити. Ми в очікуванні. П'ємо ранкову каву. У нас тут тістечка безе. Дуже любимо безе тістечко, тим, що вони не мають жирів в собі і легенькі, малокалорійні. Особливо Яніна їх любить. Та, доць?
О Боже. Не, мені навіть якщо вони багато калорійні були, я їх просто люблю.
Ми ще зранку переглянули передачу Оля Шоу. Мені вже сьогодні писали з коментарі під минулим відео за те, що лялечка так, за те, що Оля Фреймут так дуже не бавилася. Вона просто, напевно, не знає, що це такі декоративні ляльки. Я потім написала дівчинці, яка мене запрошувала, що це лялька декоративна, інтер'єрна, що вона не розрахована на такі речі. Ну, але нічого. Загалом вийшло дуже гарно, мені сподобалось. Дякую всім вам за перегляди, за коментарі, за те, що дивитеся, за те, що лишаєтеся з нами. І до зустрічі у нових відео. Па-па!